Привіт, друзі! Ви на каналі Магія в'язання і з вами Ліля. Сьогодні вже 7 березня, я нарешті <laughs> знайшла вільну хвилинку для того, щоб записати вам відео про готові роботи січня і лютого 2023 року. У мене в руках мій <laughs> блокнот, позаду мене невеличкий стосик речей. Багатьох з цих речей, з готових робіт, половини немає у мене вже в наявності, але я ось так відсунусь і от сюди <laughs> буду вставляти вам фото чи відео, щоб ви могли бачити, що ж у мене готового. Ну, а ми з вами розпочнемо, і я так думаю, так як у мене все записане в блокнотику, ми розпочнемо в хронологічному порядку, мені так буде зручніше, я не заплутаюсь. Отже, першою готовою роботою, загубила <laughs> сторінку, січня 2023 року була шапка для моєї Златулі з жакардом. Ось така шапулька. Златуся її активно носить. Цю шапку я в'язала з пряжі Drops Lima спицями номер 3,5 і 4,0. Резинка 3,5, жакард, і тут також 3,5, жакард на 4,0. Як бачите, нічого ніде не стягує, все класно. Резинка спочатку дуже класно тримала, зараз вона вже ну так, розтяглася. Це вовна, <laughs> що з неї хотіти. Тут немає синтетики, але шапка дуже класна, дуже тепла, Златі подобається, вона її не кусає, хоча в мене Злата не дуже чутлива до кусючості вовни. Тут мені пощастило поки що, <laughs> я сподіваюся, що так буде і далі. І вона з задоволенням її носить, їй дуже подобається. Я десь тут вставлю фото Злати в цій шапочці, і витрата загалом пряжі всієї, я не знаю, якої скільки, 84 грами. Тобто вам два моточки вистачить на дитячу шапочку 100%. Далі була готова робота, якої <laughs> в мене немає ні на руках, немає фото, відео, ви маєте повірити мені на слово. Ця шапка поїхала з моїм братом на фронт ще 2 місяці тому. Боже, вже 2 місяці минуло. Я в'язала йому шапку з пряжі Lanoso Bonito темно-синього кольору, спицями 3,5 лицева гладь і 2,75 резинка. <clears throat> Вага цієї шапки 50 грамів. Це звичайна шапка по голові з підворотом резинкою. Все, там в тій шапці немає <laughs> більш нічого. Яку замовив, таку зв'язала. Потім був неймовірної краси кардиган, який в мене лежить чомусь в самому низу. І це був Лілея кардиган, який я, як я вже писала, закохалася з першого погляду. Ось такий. Я також вам додам фотографії, бо трохи зараз поганенько видно. Він висить в шафі, тому ось ці рюші трохи прим'ялися. Я ним неймовірно задоволена, мені він дуже подобається. Єдине, що ця пряжа, <laughs> як і вся ангора, яку я пробувала, вона лізе, вона безбожно лізе. І треба купити Златі джинси. <clears throat> На джинси, до речі, найменше <laughs> чіпляється, це вже перевірено на мені. Цей кардиган я в'язала з пряжі Лондон бобінної. Я вам буду вставляти фото, <laughs> щоб не тримати. Я в'язала його з бобінної пряжі Лондон, 750 метрів в 100 грамах, колір сірий меланж і в складі 80% мериносу, 20% акрилу. Цю пряжу я в'язала в одну ниточку, і також друга ниточка була це Ангора 50. Її намотують, наскільки я знаю, в Україні, але це китайська, здається, ангора. Номер її кольору 902 і в 50 грамах 350 метрів. 50% ангора, 50% нейлон. Спиці 3, 3,5 і вага ось цього дива, загальна вага 340, ой, 340, 240 грамів. Уф, зараз навіть летить. В'язала по опису я залишу тут, боже, нік в інстаграмі майстрині. І також обов'язково всі посилання, якщо я в'язала по якомусь опису чи майстер-класу, я залишу, як завжди, внизу під відео. Це був тест опису на цей кардиган. Мені неймовірно подобається ось ця фактура, мені неймовірно подобається цей візерунок, який ви ще побачите в моїх роботах неодноразово, я впевнена. Златка вже двічі, здається, одягала його. Він тепленький, м'якенький, не кусючий і такий, ну, дуже класний ось цей меланж вийшов. Я мега задоволена цією <laughs> роботою. Фото я вам вставила. Потім був снуд труба. <laughs> Вийшов він подвійним, тому що я в'язала Ось так, поворотними рядами туди-сюди, і набрала дуже багато петель. Ось бачите, згин, це можна було половину набирати спокійно, і був би такий снудик. Але для зими дуже класний варіант. Знову ж таки, вставляю фото на Златки. Злата його носить з цією шапкою, інколи з такою шапкою знаку омбре, що й снуд. Тепленький, класний, дуже мені подобається. На такий снуд іде один моточок. В'язала спицями 4,5, і от сюди я набирала 65 петель. Якщо вам треба одинарний, вам вистачить і 40 петель, наприклад. Класний, мені подобається. І кольори такі класні, підходить під курточку її, Златі подобається. Потім були шкарпетки для Златки, я вам сюди вставляю фінські зморщечки, <laughs> фінські морщинки, якщо не нашою мовою. В'язала з пряжі Регія Holiday Colors. Зараз одну хвилину, я таки включу лампу. Ось так, здається, трохи краще видно. В'язала з пряжі Регія Holiday Colors. Спиці, як завжди, 2,5 кубічні, вага 56 грамів. І в'язала по майстер-класу з каналу Юлічки з каналу Юлія Knit and Life. Я залишаю посилання внизу. Майстер-клас шикарний, по тому майстер-класу ви легко зв'яжете від дитячого до дорослого шкарпетки. Шкарпетки дуже класні, всім, хто їх бачив, дуже сподобалось. Я вам їх не показую, тому що вигляд вони мають жахливий зараз. Я, якщо чесно, трохи засмучена якістю пряжі Регія. Я очікувала, що вона буде кращою. В мене є шкарпетки знаку Бохо, які я ношу вже третю зиму, так активно. Чесно, на них майже жодного ковтунця немає. А Регія, чи може Злата моя так носить, я не знаю, вона жахлива. Ті шкарпетки настільки покатані, вони так покашлатили, що на них страшно дивитися. Але в ножки тепло та й добре. Пряжу мені дарувала пані Люба. Поділіться, може хтось з вас в'язав з Регії, як вона у вас себе веде. Тому що собі я ще не в'язала, в мене є залишок, я ще не пробувала. Ну, я трохи засмучена. Я просто очікувала, що пряжа більш дорогого сегменту буде кращої якості. Але не суть, шкарпетки класні, тепленькі, яскраві, моделька класна, Злата носить. Далі було Плаття для Златусі. Ось таке зелене. Воно вам зараз не вміщається в кадр. Я вставляю фото. Златки воно дуже подобається, мені воно дуже подобається. Златка в цьому платі і плаття <laughs> отримало дуже багато компліментів. Це перше, але не останнє плаття, яке я зв'язала і в'яжу Златі. Мені дуже сподобався такий варіант. Злата активно носить, його вже треба трошки почистити від ковтунців, але платтям я задоволена. Єдине, що я доробляла вже в процесі експлуатації, це вставляла от сюди в кетлівку тоненьку ниточку спандекс для того, щоб не розпливалася горловина, тому що плаття важкеньке. В'язала я його з пряжі Merino Light, номер кольору HF02C, 70% вовни, 30 акрилу, 100 грам 225 метрів і спицями 3-3,5. Вага 550 грамів. Плаття дуже класне. Мені дуже подобається. Воно таке лаконічне, але ця коса дуже гарна, вона додає такої родзинки. І рекомендую для дівчаток. Мені подобається такий стиль. Готових <laughs> робіт січня, з готових робіт січня це все. Ой, вітаю пух. Перейдімо до готових робіт лютого. Їх в мене також небагато. Великі вони не дуже великі, багато чи мало, судити вам. Знову ж таки, шкарпетки. Вставляю фото, я їх в'язала на подарунок. В'язала з бобінної пряжі, яку мені дарувала пані Люба, в мене був залишок, і Alize Superwash номер 512. Спиці, як завжди, 2,5, розмір 45 і вага 67 грамів. П'ятку в'язала по майстер-класу Олі, стінку п'ятки з каналу В'язальні бесіди. Укріплена стінка, дуже класно виглядає. Не можу вам вже їх показати, вставляю фото. Другі були шкарпетки для чоловіка, фото робоче, також вставляю. Шкарпетки вже в експлуатації, тому не показую. І там я <laughs> намішала всього, чого тільки мала. Там і пряжа, яку з Польщі мені дарували, сестричка, і супервош, ось ця 512, і бобінна, та, яка залишилася з попередніх шкарпеток, спиці 2,5, розмір 43-44, і тут пішло 67 грамів.
Я пробувала в'язати хелікс, мені не сподобалось, тим більше дві разом. Хеліксом це взагалі вибух мозку, я закинула те діло і не в'язала. Далі просто поєднувала. Закінчився клубочок, перейшла на наступний. <clears throat> Тепер ще одна така масштабна, в моєму розумінні, готова робота, яка включала в себе аж 25 <laughs> маленьких, 26 маленьких готових робіт. Це мій набір овочево-фруктовий. Я вам вставляю зараз сюди фото і невеличке відео, щоб ви могли згадати, що ж то було. Цей набір я в'язала на замовлення. В подарунок я в'язала таку невеличку торбинку для зберігання цих овочів. Замовниця вже отримала цей набір. Клієнтка задоволена, я задоволена, а найбільшою оцінкою моєї роботи є те, що мені вона ж замовила у мене ще один такий набір, тому <laughs> я вже розпочала, я в'яжу потихеньку овочі, там буде такий же самий набір і торбинка. Набір включав в себе 13 овочів і 12 фруктів. Тут ви все це побачите, фото, відео, я зараз вам ставлю, дивіться.
Наступною готовою роботою були ось ці неймовірно красиві блискучі шкарпетки. Ці шкарпетки я в'язала в рамках тестування опису. Мають вони назву Wood Socks. Посилання на автора внизу під відео. Пряжа Regia Soft Glitter, яку мені дарувала Юлічка. Спиці 2,5, на розмір 41 в мене пішло 65 грамів. Тут цікава п'ятка, цікавий візерунок. Я розказувала багато про ці шкарпетки в відео в звіті за лютий шкарпетковій скриньці дизайнерських бажань. Якщо вам цікаво більше і зблизька їх побачити, переходьте туди. Я ще тут додам фото. Мені дуже подобається, я ще їх не носила, тому що ніби сезон вже закінчується. Але ці шкарпетки я в'язала для себе. Далі було ще одне плаття для Злати. Це плаття я в'язала в рамках тестування джемпера. Не так, в рамках тестування опису на джемпер від Світлани з каналу Давай пов'яжемо. І в мене вийшло, воно трохи пом'яте, бо висіло в шафі. В мене вийшло ось таке, на мій погляд, шикарне плаття для Злати. Я залишаю тут фото, а може й відео Златки в цьому платі. Воно мені дуже подобається. Воно вийшло важкеньке, вага його 536 грамів. В'язала я з пряжі Alize Superlana Tick в 3 ниточки, для того, щоб добитися ось такого градієнту. Дуже задоволена, в'язала спицями 4, 3,5 і 2,75 ось тут на резиночках. В Світланки вже вийшов опис на цей джемпер, я вам дуже рекомендую. Я, опираючись на цей опис, <laughs> розпочала вже два ще процеси. Тому переходьте до Світлани, посилання внизу, рекомендую. Ну і остання в лютому робота, якою я теж дуже задоволена. <laughs> Я закінчила її буквально під кінець 28 лютого. І це ось такий джемпер для Златки з воланом. Вам засвічує зараз колір. Я вам ставлю фото і <laughs> невеличке відео, як вона в ньому крутилася. Як бачите, візерунок як на Лілея кардігані. Ось цей чудовий волан, вуса кицькині.
Я казала вам у влозі, здається, що є в мене роздуми, як його закінчувати, як його в'язати, і я дуже ним задоволена. В'язала з пряжі Граніто, 100% меринос, 375 метрів на 100 грамів. Цю пряжу мені дарувала Лінуся. Ой, такий він вийшов ніжний дівчачий. Спиці 3,5, 3 і 2,5. 3,5 повністю тіло, 3 на резинці і 2, ні, 2,5 на резиночці і 3 на волані. Я волан в'язала меншим номером спиць для того, щоб він був такий ніби щільніший. Тут я вив'язувала <clears throat> азіатський росточок. Все дуже класно сидить. Златка вже один раз одягала, чекаємо весну, щоб носити його далі. Вага 230 грамів. Я хвилювалася, що мені не вистачить, а в мене залишилось ще майже 100 грамів цієї пряжі. Отже, це всі мої готові роботи за 2 місяці. Багато це чи мало, я не знаю. В порівнянні з попередніми місяцями, може, й мало. Але, слава Богу, що є стільки. Я задоволена своєю роботою, я задоволена всіма своїми роботами. Все вийшло, на мій погляд, вдалим. Як бачите, <laughs> в'язала все для Злати практично. Скучила я за дитячим в'язанням, давно я для неї не в'язала. Трохи вже поновила їй гардероб і продовжую цим займатися. Я дякую вам за увагу. Напишіть в коментарях, що сподобалося з моїх виробів вам найбільше. Може, до чогось у вас є зауваження. Напишіть, скільки ви зв'язали за ці місяці, чи, може, ці місяці у вас були продуктивніші за попередні, чи навпаки. Мені буде цікаво почитати. Я вам дякую за увагу, я вам бажаю міцного здоров'я, миру, злагоди, тиші. Я нам усім бажаю перемоги, переможної весни, чи літа, чи нехай ця весна, якщо не стане переможною, то наблизить нас до перемоги. Я вас всіх обіймаю. Дякую вам <laughs> ще раз за увагу, за підписки, за коментарі, за вподобайки. На все добре. Бувайте!